Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Друзі, долучайтеся також і до нашого, до нашої YouTube-трансляції. Там ви можете поставити запитання до гостей, до спікерів нашого ефіру. Далі ми будемо говорити про ветеранську політику. Тому що, ну, по-перше, я представлю гостю Олена Толкачова, командир служби «Янголи Азову» навпроти мене. Добрий день.
Добрий день.
А, і, Олена, знаєте, як я сформулюю своє запитання? Воно стосуватиметься мого одного хорошого знайомого ветерана, бійця сил спеціальних операцій. Він в ході штурмів ще минулого року на Куп'янському напрямку втратив дві ноги. І це людина з непохитною просто такою волею, натхненням, бажанням. Коли я його відвідував у Київському медичному шпиталі, військовому шпиталі, він навіть без двох кінцівок, він казав: я відновлюся, і я ще покажу всім приклад, ким я буду, і як я зможу надихати так само людей, які втрачають кінцівки, думаючи, що життя далі, ну, як такого немає. Він був в Києві, потім він поїхав до Сполучених Штатів на реабілітацію, повернувся знову до Києва, і знову я з ним говорю, кажу, як справи? Він каже, ти знаєш, буду емігрувати до Штатів. Тому що тут мені дуже важко жити. І це людина, яка має величезну волю до життя, казала, буде прикладом. Вона каже, мені просто як людині без, ну навіть на візочку мені важко пересуватися по Україні, в мене немає тих можливостей. І це вдарило, ну, от я зрозумів ті проблеми, з якими ми ще зіткнемося, і ті проблеми, з якими стикаються наші бійці. Власне, ось це е, такий настрій, е, з чого я хочу почати обговорення ветеранської політики. Ми маємо ось такі питання. Е, чи взагалі на рівні держави, розуміючи, скільки в нас людей отримують такі подібні поранення, ампутації, що буде далі? Ми тут зараз <laughs> обговорюємо завершення війни і якісь переговори, так, що може бути, а це багато людей, ну, будуть, виходить, повертатися до цивільного життя. Державна політика в цьому, в цьому контексті, якою вона зараз є?
Зараз на даний час я, в принципі, не бачу, що існує ветеранська політика. Немає такого всеоб'ємлючого якогось плану навіть у різних міністерств та відомств, що робити. Окремо щось робить Міністерство соціальної політики, розробляє якісь програми, методи. Окремо цим займається Міністерство ветеранів, окремо до чогось готується МОЗ та інші там міністерства, які дотичні. Да? Але щоб, наприклад, разом об'єднатися і розробити один єдиний план з єдине, з єдиною законодавчою базою, базою, де б один одному вони не суперечили. Бо, наприклад, Міністерство соціальної політики хоче створити щось на кшталт патронатних служб або там помічник ветерана, по-різному називають таку супроводжуючу особу, і на місцях такі заклади соціальні, які будуть займатися допомогою ветеранів, ветеранам, в принципі, в усіх питаннях, які в них будуть виникати, а також їх родинами. Але це все робиться кожним окремим міністерством, відомством окремо. І навіть іноді є конфлікт, коли одно, одне міністерство не хоче зробити помічника, будемо називати їх всіх поки що помічниками ветеранів, так? Інше під, міністерство також хоче під собою мати таку, таких людей, помічників ветеранів, так, і мати таку структуру, яка буде їми займатися. Міністерство оборони. І вони один одному не дають іноді на уряді там прийняти якийсь документ, да, наказ там, або постанову для регулювання тих чи інших питань, які пов'язані саме з ветеранською політикою. Бо, наприклад, Міністерство соцполітики хоче, щоб цим займалося саме тільки Міністерство соцполітики, а Міністерство оборони, в свою чергу, намагається ввести зараз в структурні підрозділи в всіх сил оборони таку службу, як патронатна служба. Вона за суттю буде така сама, як у нас в третій штурмовій і в дванадцятій бригаді ен ге у, але просто буде по-іншому називатися, тому що це трошки, ну, назва не зовсім коректна, тому що ми, коли ми придумували цю назву ще в чотирнадцятому році, а ми просто, ну, не думали про те, що це буде потім розів'ється в щось таке велике, і е, існує, е, існує патронатна служба, такий, е, така служба прописана а в різних е, законах про державну службу, це просто служба протоколу при кожному, при, при кожному міністерстві. Тому щоб не було конфлікту назв, буде просто ці служби будуть по-іншому називатися, або там служба супроводу, або, ну, там щось подібне.
Ну, та ви, ви як очільниця патронатної служби фактично двох підрозділів, як і Азову, і третьої штурмової бригади. Якщо коротко так сказати, так, для, для зрозумілості, це служба, яка забезпечує, яка опікується бійцями, коли вони в лікарнях, як вони відновлюються, де вони відновлюються, де гроші брати на їхнє відновлення, з сім'ями працюєте, з відновленням, з Пе Те Ес Ер. Ну, тобто це все те, що є наслідками бойових дій, але поза полем бою. Ну, якщо, якщо так якось навскидку сказати.
Е, так, саме так.
І такі подібні служби, ви кажете, що зараз Міністерство хоче оборони ввести в всіх підрозділах.
Е, так, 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 в всіх підрозділах, так, є наказ командуючого Сирського, що треба, ну, розроб... ми вже розробляємо, є робоча група, яка вже розробила певні а, документи нормативні і штатний розпис, і просто зараз там останні погодження проходять, і де в якій саме, в яку саму службу, в яку саму структуру в бригаді воно війде, ще просто, ну, ще поки що йде дискусія.
Угу.
Але, ну, фактично рішення прийнято, і е, зараз навіть уже ініціативні бригади, які самі постворювали так, на, на, на нашому прикладі патронатні служби, а просто вони як позаштатні структури, вони звертаються до нас, і ми вже почали проводити навчання.
Угу.
А щодо того, яким чином взагалі треба будувати ветеранську політику і як...
А дозвольте, дозвольте, я уточню. От ви кажете, те міністерство, Мінсоцполітики, Міноборони, хтось щось робить, немає єдиної такої централізації процесів в одному місці. Мені це дивовижно чути, адже є Міністерство ветеранів.
Так.
Як це може бути?
Дивіться, мені здається, що просто Міністерство ветеранів не має такого ресурсу і інструментів для того, щоб все це об'єднати. А, можливо, їм, можливо, їм повинно, треба надати якісь більші повноваження, щоб вони от саме стали такою об'єднуючою структурою. Але у нас знову виникає конфлікт між діючими військовослужбовцями і тими, хто вже закінчив службу і називається ветераном. А отут цей перехідний період, він це дотик між Міністерством оборони, так, або Міністерством внутрішніх справ і Міністерством ветеранів. І от тут виникає проблема, як передавати дані і на якому етапі цивільні повинні підключитися і підхопити ветерана або, наприклад, пораненого, який планує, і по його пораненню зрозуміло, що він буде полишати службу.
Угу.
От,
Тобто він де-факто ще, наче, де юре, точніше, ще військовий, але де-факто рухається до того, щоб...
де юре ще військовий, да, але вже, да, ми бачимо, що, да, ми бачимо, і він сам, наприклад, бажає е, залишити службу, тому що зараз у нас е, так само в законодавстві йдуть зміни для того, щоб ті, хто визнаються повністю непридатними для військової служби, все ж таки могли залишатися у війську на певному переліку посад, тому що дуже багато, наприклад, саме в третій штурмовій бригаді і в дванадцятій бригаді в Азові дуже багато молодих людей. І це вісімнадцять двадцять п'ять років, ну там до тридцяти. І коли вони втрачають кінцівки, коли в них складна ампутація, і е, по за висновком В Л К вони повинні залишити службу, для них це велика трагедія, тому що вони розуміють, що мені зараз дев'ятнадцять років, я залишився, наприклад, без кінцівки, або без двох кінцівок, або навіть без трьох кінцівок, і я не знаю, що мені да, а в мене поперед, попереду все життя, а я навчений військовий, я вже навчений військовий, в мене є так.
Це приклад, з якого я от фактично стартував, вам розповів. Це, це кадровий е, боєць сил спеціальних операцій, який готувався, ну, тобто він, е, і він зараз себе не знає, як знайти, що йому робити. Він каже, я буду мігрувати до США.
Ну, от якраз в США е, інша трошки політика. Ну, ми якраз за прикладом США зараз хочемо зробити так, щоб е, всі хлопці, які бажають, залишалися все ж таки в, е, у війську і приносили якусь користь е, на посадах небойових, на інструкторських посадах і на деяких бойових посадах, якщо їм це дозволить фізичний їх стан. Тому що в Сполучених Штатах будь-якою ціною намагаються завжди повернути пораненого бійця назад у стрій, назад у військо, тому що, як вони самі кажуть, як нам розповідали американські ветерани, для держави, хоч як би це не звучало, ну, може, неприємно, але для держави набагато дешевше повернути назад у стрій вже навченого бійця, в якого вона вклала купу грошей, ніж е, брати і е, навчати нового. Розумієте?
Угу.
Е, для, ну, це от приклад Сполучених Штатів. Для них е, є е, набагато вигіднішим поставити на ноги навіть самого важкопораненого бійця. Ну, звичайно, мова не йде про тих вже бійців з такими пораненнями, які, ну, це називається паліативні пацієнти, які вже, в принципі, ні, ніколи не зможуть, наприклад, нормально рухатись, да, це лежачі пацієнти, це інваліди першої групи, важкі. А, ну, а всі, хто е, може спілкуватися, е, хто може навчати, хто може е, займати тилові посади, і ті, хто можуть бути операторами дронів, що зараз дуже важливо, такі посади, ну, вони цінні і за будь-яку ціну у Сполучених Штатах таких людей повертають у стрій.
Добре, ми повертаємося до теми питання з цієї політики, яка в нас є в державі. Отже, першу проблему щодо того, що відсутності централізації процесів, кожен хоче начебто займатися правильними ініціативами, але, але в підсумку виходить така трішечки якби шарпанина в різні сторони в якійсь мірі. Що ще?
Є велика проблема зараз у нас з протезуванням, наприклад, що знову ж таки впливає, ну, це частина ветеранської політики.
До речі, це, це таке запитання я теж зустрічав, коли, знаєте, от, наприклад, йдуть збори. Наприклад, боєць потребує е, допомоги, люди викладають збір, і з'являється логічне запитання у там, потенційних донаторів або, в принципі, суспільства е, в ширшому сенсі.
Да.
А чому держава не забезпечує лікування цієї особи? От е, я якби сам вже це пояснюю, як людина така так само проводить ці збори, що, ну, є додаткові потреби, які не є в цьому пакеті, скажімо, які держава забезпечує, але тим не менше, е, я так розумію, що це не лише єдине пояснення. Що ще в цьому контексті? От чому може бути потреба, наприклад, в зборах?
Саме якраз через те, що в двох постановах, які регулюють протезування державою, встановлені занадто низькі граничні ціни на комплектуючі та, ну, на, на протези, грубо кажучи, на протезування, а саме через це і йдуть збори. Бо раніше, наприклад, у нас не було такої великої навали бійців з ампутацією, особливо, особливо коли це подвійна, потрійна або навіть коли чотири кінцівки відсутні. Це потребує дуже великих коштів і це потребує специфічних протезів. В основному це вже електронні протези, багатофункціональні протези, вони коштують дуже дорого. Наприклад, протез однієї верхньої кінцівки з ампутацією повністю, ну, це висока ампутація до плеча або з вичлененням плечового суглобу, це приблизно чотири мільйони гривень.
Це одна кінцівка.
Одна кінцівка, так. І важливо, що таким людям якраз потрібні такі багатофункціональні протези для того, щоб, ну, бути повноцінним. І зараз ми так само разом з Міністерством соціальної політики та Координаційним штабом по ветеранській політиці при Міністерстві реінтеграції намагаємося відрегулювати і повисити ці, зависити ці, повисити ці граничні ціни для того, щоб ми не збирали ці збори, тому що
А які зараз є граничні ціни? От ви кажете, наприклад, для такої високої ампутації руки потрібно чотири мільйони гривень. Ну, тобто, якщо так, напевно, це неправильно буде рахувати, бо кожна ситуація в неї дуже індивідуальна, залежить від місця, так, ампутації, висоти, може коливатися, напевно, і від чотирьох, і, і нижче може бути, може бути, напевно, ще й вище, в залежності рука, нога, це може бути нижня, верхня кінцівка, так? А, от ви кажете чотири, припустимо. Скільки зараз встановлена ця межа? Ви кажете, вона занизька. Яка вона є зараз?
приблизно два мільйони гривень. Просто є, наприклад, щоб я не заплутувала слухачів, є дві постанови, є одна постанова первинне протезування і інша постанова – це як додаткове протезування.
Угу.
Раніше взяти кошти по другій постанові, по додатковій, можна було тільки через три роки після першого протезування. Потім добилися змін, що через рік, а зараз можна докомплектовувати одразу.
А в чому потреба первинної і додаткової?
Але
Чим вони відрізняються, щоб просто зрозуміти?
ну, від, відрізняється як? Вважалося раніше, що спочатку пацієнт забезпечується більш простим протезом, для того, щоб він до нього звик, навчився ходити, і якщо він їм постійно користується і має потребу, то він може отримати ще додаткові якісь функціональні, там змінити коліно, наприклад, або змінити кисть по оцій іншій постанові.
Угу.
Тобто добрати грошей і
Тобто покращити.
покращити, да, покращити протез, наприклад, замінити механічний на електричний, на електронний.
Угу.
Зараз, зараз ми бачимо, що хлопці дуже швидко навчаються і їм можна одразу давати електронні протези. Вся справа у правильному підході в реабілітації, в навчанні і в якості самого протезу, тому що у нас прогрес на місці не стоїть, і кожен, там, кожні три місяці, півроку з'являються якісь нові технології, які дозволяють зробити протез легшим, функціональнішим. І плюс з'являються у нас реабілітаційні центри, які вміють правильно працювати з ветераном. Це не тільки фізичні навантаження і тренування, а ще й психологічні, тому що швидше, так, так, і, і ще ж так, саме основне, що в основному, то що я й казала, молоді хлопці прагнуть повернутися назад у стрій.
Ну, тобто швидше людина стає до строю в якійсь мірі. Угу.
І для них важливо мати одразу нормальний функціональний протез. І так як вони мають високу мотивацію, немає сенсу чекати, поки вони там навчаться чи нав... вони навчаться одразу. У нас хлопці буває там за два-три місяці вже готові бігати. Наприклад, якщо там це ампутація нижньої кінцівки нижче коліна, так? І вони з задоволенням повертаються у стрій. Плюс у нас виникло питання по дві тисячі двадцять третьому року, що по цій постанові п'ятсот вісімнадцятій додаткова, да, додаткова постанова, по ній сімсот мільйонів гривень повернулося назад у бюджет від Мінсоцполітики. Вони просто не освоїли ці кошти. І тут у нас питання, чи це складний бюрократичний механізм, який не дає можливість одразу ці кошти, ці кошти додати до первинних коштів і отримати одразу нормальний протез, або немає нормальної комунікації просто між протезними центрами. Тому що У нас досі є от така у деяких чиновників, є така застаріла якась парадигма, більш радянська, що все державне – це добре, а все приватне – це в основному шахраї, які хочуть на, те, на тобі заробити багато коштів. Але це неправда. Наші передові приватні реабілітаційні центри і центри протезування, вони іноді працюють або взагалі без прибутку, або собі в мінус, і плюс окремо ще додатково займаються фандрейзингом. Тобто їм набагато простіше зібрати кошти і швидше, і е, на, надати нормальний протез е, військовому, а, ніж працювати з Міністерством соціальної політики по цим постановам, е, постоя, постійно е, доказувати, що е, вони мають право, оцей, оцей, наприклад, конкретний пацієнт має право використати ці кошти. Е, тому ми е, зараз хочемо так само, ну, ми йдемо на діалог, звичайно, і це просто дуже повільно все відбувається. Знову ж таки, я вважаю через те, що немає якоїсь загальної, от такої м- загальної, це, ну, як якийсь був би координаційний штаб, наприклад, да, по ветеранській політиці, який би об'єднував в собі представників з усіх дотичних міністерств, міністерств, і вони би робили все одразу і по єдиному стандарту.
Ну, я розумію, тобто, але ще, ще при цьому важливо, щоб ці люди в межах навіть цих міністерств, які були в такому координаційному штабі, вони були впливовими в межах своїх міністерств, щоб вони справді впливали на процес, а не просто, знаєте, клерка послали і для, для галочки.
Звичайно. <laughs> Ні. Та, звичайно, і в цьому є проблема так само. Так само, ну, і
А я от уточню, я, я просто, ми, ви, ви ще раз повертаючись до попереднього питання, ви кажете, чотири мільйони, наприклад, такий хороший може коштувати протез. А зараз гранична межа, ще раз повторюю, будь ласка.
приблизно два мільйони, приблизно два мільйони.
Угу.
Е, може, і так, і можна от зараз можна добрати ще декілька сотень тисяч по іншій постанові.
Тобто треба як мінімум вдвічі збільшити цей.
Я просто зараз не маю під рукою конкретних цифр, ну, але це суттєва різниця.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що, що зараз ем, вкупі оця от перший протез і другий протез, який можна е, покращений встановити, це все вкупі може десь бути два мільйони гривень для бійця, так?
Якщо вкупі, то чуть трошки більше, да, ближче до трьох.
Трошки більше. Ага, це, а тоді це тільки про перший говориться, два мільйони, так?
Да.
два мільйони. Тобто зараз, е, як я розумію з вашої відповіді, є потреба дати можливість одразу хороший, прогресивний, той передовий протез встановити бійцеві, е, і фактично, ну, маючи цей масив три мільйони, не розбивати їх на два, два плюс один, а зробити один, але за чотири.
Так. Так, звичайно. Так.
Ну, приблизно так це все виглядає.
Так. А представте, якщо дві кінцівки, це вісім. Дві верхні кінцівки. От у нас є такі випадки, коли нам просто потрібно знайти вісім мільйонів
А як взагалі зараз у нас...
на одну людину.
У нас, на жаль, вже не так багато часу, залишається буквально півтори хвилини. І дуже коротко вас би попросив, як у нас зараз відбувається взагалі реабілітація? Ви кажете, багато є приватних центрів, багато державних є центрів. В Україні є якась співпраця, до речі, ще за кордоном, ті ж самі Штати десь чи де-інде возити наших бійців для того, щоб там відновлювалося?
Так, через, через МОЗ можна відправити в Європу на лікування, там є договір між Європейським Союзом та нашою країною. І індивідуально ми відправляємо за кордон в Сполучені Штати. Там не зовсім, там не міждержавна програма, там більше програма між благодійними фондами, які якби громадська ініціатива.
Угу. Угу.
В Штати в основному направляємо так, через громадську ініціативу.
То, уявляєте, ми просто мусимо вже ставити крапку, так мені підказують великою маленькою, як то кажуть, стрілочкою на годинник, що в цій, в цьому блоці вже мусимо завершити з вами розмову. Але я просто хочу нашій аудиторії сказати, от уявіть собі, що ми, по-перше, Олена Толкачова навпроти мене сидить, голова патронатної служби Азова, глава Янголи Азова, організація, яка опікується щонайменше зараз нашими двома відомими бойовими підрозділами, це бригада Національної гвардії Азов і бригадою третьою окремою штурмовою бригадою Збройних сил України. І це ми тільки за півгодини фактично змогли зачепити цю проблему питання ампутації кінцівок, точніше не ампутації кінцівок, а встановлення протезів для наших бійців. А ще є багато таких питань до обговорення. Це і психологічний стан повернення, це і повернення не лише до військової служби, так як ви говорите, але й повернення до роботи бійців, отримання тих же грантів, заснування бізнесу, інтеграція бійців в межі державних структур, тому що, на моє переконання, це обов'язково потрібно це робити, тому що тільки ті люди, які кров'ю своєю здобувають перемогу, вони будуть розуміти ціну цього всього.
Так, так, так. Обов'язково ми це робимо, до речі. Так.
І це, ну, очевидь, тема величезна, і будемо продовжувати це робити. Дякую вам, друзі, що і дякую вам, Олено, що ви завітали до нас.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.